Сили оборони України уразили російські позиції радіолокаційних станцій на аеродромі Саки та склад боєприпасів біля Гришиного в Донецькій області. Про це свідчать відповідні супутникові знімки. Влучним ударом Збройні сили України знищили склад боєкомплектів окупантів, а також пошкодили об'єкти протиповітряної оборони та радіолокації ворога. В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України збирають уточнені дані про втрати росіян. Я ж нагадаю, що в ніч проти 6 січня українські збройні сили уразили російський аеродром Саки в тимчасово анексованому Криму. А ще раніше, а саме 4 січня, українські війська уразили командний пункт з'єднання російських окупаційних військ вже поблизу Севастополя.
Зараз доєднуємо Сергія Братчука до розмови. Це речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Наші вітання, пане Сергію.
Доброго ранку.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги, доброго ранку.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Сергію, враховуючи те, про що Олена щойно сказала, що було зроблено з ворогом на території тимчасово окупованого і анексованого Росією Криму, а як надовго у них тепер виникають і прогалини, і послаблення у обороні півострова як мінімум, і у більш глобально, якщо дивитись, обороні Чорноморського регіону як максимум?
Ну, я думаю, що ми мусимо дивитися на цю ситуацію як продовження етапу демілітаризації тимчасово окупованого Криму. Це по-перше. А по-друге, ми прекрасно розуміємо, що така робота, бойова робота Збройних сил України, сил оборони, вона буде продовжена. Якраз і говоримо про знищення командних пунктів, тобто, щоб ворог втратив на території Криму відповідні елементи управління військовими з'єднаннями. Ми ж розуміємо прекрасно, що це не лише сухопутна компонента, а перш за все інфраструктура Чорноморського флоту Російської Федерації. І, звичайно, говоримо про знищення і логістики, і тепер вже бачимо, що перейшли до етапу знищення військової авіаційної інфраструктури. Поки що інфраструктура, я думаю, потім на часі буде і знищення також ворожої авіації. Якщо ми говоримо, наприклад, про Саки, то ця база, цей аеродром давно відомі як відповідний об'єкт спочатку у складі колишнього Радянського Союзу, колишньої радянської армії, потім Збройних сил України. Ну і, власне, після тимчасової окупації всі ці об'єкти були анексовані Російською Федерацією. Цей аеродром дуже активно використовується саме для того, щоб Росія мала певні вуха та очі саме у напрямку протиповітряної оборони і на території тимчасово окупованого Криму. Ну, а якщо беремо морську авіацію, авіацію Чорноморського флоту Російської Федерації, то це загрози з цього аеродрому безпосередньо і для наших південних регіонів, зокрема Одеської області, тому що ті літаки, наприклад, Су-30СМ, які базуються або використовуються з допомогою цього аеродрому в Саках, вони можуть нести на бортах відомі ракети Х-59 або Х-31, саме якими і загрожують, власне, південним теренам нашої держави. Ну, зокрема, Одеському регіону, я про це сказав, і вчора, наприклад, по Одещині 5 разів лунав сигнал повітряної тривоги, 3 рази з цих тривог це було пов'язано якраз з діями тактичної авіації, якраз і були загрози того, що ворог може зробити пуски цими ракетами, про які я сказав. Перш за все, Х-31, для того, щоб руйнувати вже нашу інфраструктуру. Тому зрозуміло, що такі удари, вони і зменшують операційні можливості кримського ППО, ну і, власне, знижують операційні можливості в майбутньому і ворожої авіації. Звичайно, що роботи багато, але це важливі.
Пане Сергію, захоплюємося нашими військовими не лише ми, а й дослідники Інституту вивчення війни. Вони аналізують все те, що останнім часом відбувається в Криму, і що кажуть, що українські ракети, безпілотники проникають крізь російську систему ППО і з легкістю вражають цілі на території нашого тимчасово анексованого Криму. Пане Сергію, те, що ми зараз спостерігаємо, воно може в цілому змінити розклад на лінії фронту. Не тільки Крим, а ситуацію на сході України, в Запоріжжі, на південному напрямку.
Я думаю, що так, тому що, ну, Крим – це зрозуміло, такий мілітарний величезний хаб. Ну, пам'ятаємо, що ворог назвав навіть тимчасово окупований український півострів таким собі авіаносцем, який захищений повністю, має базування Чорноморського флоту, величезне скупчення особового складу сухопутної компоненти, я про це сказав. Ну і, власне, інфраструктура військова тимчасово окупованого Криму, вона працює і на Запорізький напрямок, і на Херсонський, зокрема. Тому ураження саме на території Криму, вони, звичайно, це і погіршення логістики, відповідно, я вже сказав, ну, те, що Крим стає менш захищеним, і, власне, наближення процесу вже деокупації українського півострова, звичайно, змінить і досить таки вагомим чином ситуацію і на фронті, на південних теренах. До цього ще має пройти досить багато часу, це зрозуміло, досить багато роботи треба виконати, а та легкість, з якою, на думку західних партнерів, це роблять Збройні Сили України, підтверджує про те, що робота йде цілеспрямована, робота не випадкова і високопрофесійна. Це збоку вона видається, звичайно, такою легкою, але повірте, що підготовка до цих операцій, вона надзвичайно складна, вона має певний час, але бачимо і результат відповідний.
Так. Пане Сергію, в цьому ключі ще одне уточнення. А як ви вважаєте, принаймні такі думки лунають серед військових експертів, якщо росіяни зрозуміють, що в Криму їм вже небезпечно, це єдина причина, чому вони там лишаються. Якщо для флота існує ризик, і цей ризик буде щоденний, вони просто його залишать. Немає іншого сенсу бути на території анексованого Криму.
Ну, на сьогодні територія анексованого Криму, я вже сказав про те, що використовується для виконання бойових завдань, операційних завдань ворога на Херсонському, Запорізькому напрямку. Тому, звичайно, триматися за Крим вони будуть максимально. Тут вже завдання Збройних сил України, і це наші і командири, очільники знають, бачать. І така робота, ще раз кажу, наприклад, САК, вона продовжується. Прекрасно розуміють, що цей хаб треба закрити, цю пляшечку, закоркувати. Тим більше з винами Крим дуже тісно пов'язаний, і нехай зберігається, але зберігається вже без ворожих об'єктів. Яким чином буде ворог йти з тимчасово окупованого Криму? Зараз я не буду робити такі прогнози, варіантів дуже багато. Один з варіантів показав крейсер «Москва».
А які дії ворога на материковій частині України, от по Херсонщині, угруповання Дніпр, ось це їхнє так зване, а тут насичення ж, якщо я не помиляюсь, живою силою і технікою продовжується.
Абсолютно вірно. І якщо ми беремо ситуацію на початок створення українських плацдармів на лівому березі, то від того часу ворог зміцнився і по особовому складу, там збільшення окупаційного угруповання відбулося, більше ніж понад 10 тисяч. І говоримо те саме і про техніку. Власне, якраз про Крим. Я чому кажу, що це функціонування, в тому числі для Херсонщини. Саме в Криму є угруповання оборона Криму. Там, наскільки мені відомо, формується як мінімум дві дивізії ворожих мотострілецьких, які можуть використовуватися, перш за все, на Херсонському напрямку і підсилювати угруповання Дніпро. І, власне, ми прекрасно розуміємо, чому ворог так чіпляється своїми кігтями і за Крим, і за лівий берег, тому що це ключовим чином вплине на хід усієї війни, це зрозуміло. Тому через Крим іде постачання, Дніпро збільшує свою чисельність, вони зараз менше використовують при штурмах техніки, тому що вона палиться дуже вдало нашою артою, допомагають і в тому числі підрозділи аеророзвідки, які FPV-дронами дуже активно працюють, але особового складу вистачає. Атаки безперервні. Минула доба от показала 18 штурмів було, 18. Тобто досить багато. Чому? Особового складу достатньо, вони його не рахують, гарматне м'ясо, тобто ситуація в цьому плані незмінна. Все йде з Криму, перш за все.
Пане Сергію, буквально там хвилина трошки більше у нас залишається. Про Чорноморський регіон, про Чорне море безпосередньо хотів спитати. І наявність носіїв ракет «Калібр» у Чорному морі і потенційний залп в районі 40 калібрів. Тільки шторм у морі заважає, на вашу думку, калібри масово, як раніше росіянам використовувати, чи щось інше ще?
Ну, різновидності шторму бувають різні, в тому числі і у вигляді відповідних засобів вогневого ураження. Так само, як ці шторми використовуються потім як скальпелі, в тому числі. Звичайно, не лише погодні умови. І не стільки погодні умови, ми говоримо про ті дії, які відбуваються на Чорному морі. На мій погляд, з боку українських збройних сил, з боку сил оборони, вони носять все-таки наступальний характер, і минулий рік це показав, що саме такі дії призвели до того, що ворог відтіснений до відповідних рубежів. І подивіться, де знаходяться в основному ракетоносії – в Новоросійську. І буде продовження теми, я в цьому не сумніваюся.
Угу. Пане Сергію, дякуємо вам за коментарі, за те, що були з нами цієї ранньої години.
Дякуємо.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт.